Так, так як багато хто написав, написали і питали, що ж ми такого зробили із тим басейном, що з такої води, дивіться, яка у нас стала зараз. Ну, геть, може, таку. Так. Ми вирішили вже достеменно показати, <clears throat> щоб люди розуміли, що взагалі робимо. Без ніяких дорогих пристроїв, саме найголовніше. Так, ну а тепер дивимося. Дивіться, яка зараз вода. І зараз я ж вставлю ту воду, яка тут була. Да? Дивіться. Повністю, повністю прозора, чиста. Все, чистіша вода. І вона, до речі, вже сама нагрілась на двадцять два градуси. <laughs> Що нас радує. Так, чим ми користуємось? Ми перепробували в минулому році уже що хочете. До сих пор у мене є і хімічні ті засоби, і все. Але нічого не давало такого результату по тій причині, що, ну, по-перше, хімія перша нам допомогла, але ми всі вилазили, і в нас були почервоніння і очі пекли. А в нас дитина мала, і тому ми почали шукати. І ми спробували чисто пробниками, зараз покажу, срібло і мідь в минулому році, ще такими маленькими колбочками вони були, там по двісті грам. Потім ми зрозуміли, що в нас вода, отака кількість води, реально тут до п'яти тонн, що в нас така кількість води очистилася навіть тими пробничками, і я вже замовила ось скільки по скільки тут, напевно, по нуль п'ять.
Ні, десь, мабуть, нуль сім, нуль сімдесят п'ять десь таке, або нуль п'ять.
Ні, нуль, ні, нуль п'ять, нуль п'ять. Так, і я замовила, там же ж, де я замовляла ті пробнички, замовила ось таке, дивіться.
Ну, такий ось комплекс мідь, міді срібло.
Да. Да, Silver Life. Без хлору. Тому що в нас не було виходу із цими хлорами, бо в нас, я ж повторюся, дитина. Далі, коли до нас приїхала оце в цьому році, оце ця така вода, яка до нас приїхала, ота страшненна, я, звичайно, що злякалась, тому що ніякого піщаного насоса у нас немає. І я, якщо чесно, навіть почала вже його, ну, шукати той е, піщаний насос. Блін, а він коштує до десяти десь тисяч гривень. Той, який я дивилася. Так, і ми скористалися в комплекті тоді з басейном, ми замовляли, ну, маленький, взагалі дешевий, маленький цей фільтр, да, він називається?
Да, він бумажний ще який. Я зараз покажу.
Да, зараз Сережка вже поясне. От подивіться, яка вода. Вона, до речі, ця вода е, тримається, ну, дуже довго. От прям я в минулому році ті, ну, оце це срібло купила, я один раз там трошки залила. Ну, сюди я залила, звичайно, що я, мабуть, по грам триста сюди влила. Так, і ми купили ось такий звичайний. Дай зараз я.
<coughs> Отакий звичайний, самий дешевший. Ну, блін, він був. Якось так ми його з комплектом замовляли. Типу, щоб у нас і. О, звичайний собі призвичайний.
Це, це в день разів п'ять-шість мию.
Да, оце коли, оце коли е, в нас ото така вода була, то разів п'ять, да, шість, він, звісно, його промивав.
Щас я, щас я помию, покажу.
Здавалося б, да, здавалося б такого, що. Ну, блін, мені здавалося, що цей фільтр в житті не потягне оце таку воду, тому що в минулому році ми набирали із скважини від сусідів. Е, там була чиста прозора вода, а цю воду нам привезли з Таращанського нашого водоканалу. Цією водою користується наш один там район повністю. О, ну, вони вже до цього готові, бо в них вже фільтра, а ми ж то якби не готові. Воно під'єднується. Проходять оце. О, отак. О, там о, в ньому все написано, як його під'єднувати. І він просто фільтрує. Зараз покажемо, як він миється.
Просто елементарно собі.
Да, миється він дуже легко.
Під, під тиском.
Да.
Ну, яка біжить. Якщо вода дуже грязна, я поначалу вдівав маски ці, що ми тоді від коронавірусу вдівали.
Да, от, да, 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 оце я казала, що, типу, як лайфхак, оце зараз теж поясниш, щоб краще воно, ну, типу, не так часто треба було його мити, як, знову ж таки, як така ужасна, дуже страшна вода.
Ні, в- воно треба часто і мить, просто що цього, що фільтр цей, м- маска вона більш за- затримує. Ма- Маска більш затримує. Я це е, два рази фільтри ми- мию, і це і за два рази це я ма- ма- маску ту викидав. Це постійно вдівав ці маски.
Да.
Воно ті, воно, там, там є ж мі- мікропорка, воно м- менші дірки, і воно цього, воно більш затримує. А то ще благодаря цим маскам воно у нас і це вичистилося, що воно маски здержували.
Да, да, да. Бистріш вичистили.
Да.
Ну, дивись, буквально за добу у нас уже, уже із такої страшненної рижої води.
Да. Ну, після того, як я вдів м- маски, воно моментально почало вичищатися.
Ну, да. Коротше, потім е, голуба стоїть вся. Ой. Зараз долізу. Цей приспособ. Так. Ну і все, і це воно що, вставляється собі.
Та, ну, на- назад збираємо його і все.
Ну да. Ну, звичайно, от я би порекомендувала б, я собі хочу, в принципі, той піщаний фільтр. Тому там не буде оце ці, ці, цього всього геморроя, звісно, тому що то спокійно собі включили і воно його фільтрує. Але якщо, виходить, типу, ну, блін, ну наче жалко викидати десять тисяч гривень на фільтр. Дорожче, ніж басейн. <laughs> Ну, то, звичайно, що це ти спускаєш, так? Да?
Та, в- воздух, щоб це. Ну. Все.
А як воно запускається? Отак воно і запускається, да?
Ну все, включив цю і все.
І спустив воздух.
Зразу спустив воздух.
Угу.
Все.
Да.
І... Мгм.
І отакого собі все, почалася фільтрація водички. Ну да, оце ж оце таке робиться. Це уявіть собі з такої води зробити. Кри- криш- кришталеву просто. Так що по факту сильно мороки там ніякої немає. І, і з приводу фільтра того, ну да, піщаний, звичайно, що ще краще справлявся б зі своїми функціями. Але і це, як бачимо, самий-самий бюджетний такий випадок. І то, ну, він нас, ми просто як замовляли басейн, ми ще не розуміли взагалі, який там треба той фільтр. Да? І за того, і за того ми взяли.
Ну так, ми думали, що чисто воду перемішували.
Да, ми, ду- ми думали взагалі щось незрозуміло, що то, що нам на, надавали, то там і взяли. Бо ми тоді ще на, набрали оці ж сіточку.
Так, сітка там ще ця.
Це теж необхідно, до речі.
Що?
Якщо вже. А ми всього, коротше кажучи, тоді багато набрали ось. Оце ця, тому що нею саме зручніше. Е, Ну, я її потім уже пізніше дозамовила, бо я думала, що ми сачком справимося, <laughs> але сачком не справишся. Отак як зверху треба знімати ось якісь мошки там чи ще щось, то сачком ти не справишся. А такою штучкою справишся. Оце таке головне треба, да, для басейна. І ще щось таке у нас було. Ми і пилісоса навіть купили.
Ще там.
Ну, якщо ви думаєте купити пилісоса, то не купляйте, бо то дурня. <laughs> Ну, типу басейний пілісос. Коротше, то просто він взагалі не треба. І, і ми ним покористувались перший раз, коли чисто хотіли попробувати покористуватися.
Да. І що, воно там, там сітка дуже крупна, воно туди попадає з трудом.
Да.
І, цього, і через сітку ту, ту вилазить все.
А ми якось взагалі дуже круто ти робив. Ми, типа, шлангочку під'єднували, оце вже як геть, оце вже коли вже багато купаєшся, і пісок на дно то якийсь лягає. І ти під'єднував, типа, цю шлангочку якусь
То та й я просто кидав шлангу і воду типу, з басейну зливав.
знизу, отакого.
Да, да. І чисто водив шлангу і йшов.
По, по дні ходив, да.
Воно, воно забирало і цю, і, і, той пісок, що діти понакидали.
Да-да-да, і воно, і во, да, да, отаку шлангочкою по дні чисто, отак. Чж-ж. Походили, походили і все, і ніякого пилісоса не треба. Потім, потім покажемо, ось зараз ми його візьмемо, вхекаємо, <laughs> а тоді вже покажемо.
Ефект більший був пилососа.
А ще в нас є одна прибамбасіна, яка гріє басейн.
Ну це пізніше.
Ну, це пізніше, бо, бо зараз ми точно гріти не будемо, але гріє дуже швидко і дуже добре.
Ну,
Але він сам по собі гріється швидко.
двадцять два градуси.
двадцять два без ніякого нагріва. Коротше, будемо купатися. А про ту прибамбасіну, як Сережка її коли вже установить, вона там, до речі, і лежить, то тоді вже покажемо окремо.